Всім привіт! Сьогодні 5 січня 2025 рік. Вже 25 рік. Люди добрі. Київська область, моя теплиця. Сьогодні дуже-дуже приємна погода, тому що сонячно і сухо. Незважаючи на те, що мінус, зранку десь було приблизно мінус 8. Зараз мінусова така температура, але маленька, десь щось мінус 1, може мінус 2. Але світило сонце цілий день, таке їдюче, таке яскраве, класне і сухо. Мені це дуже подобається, бо я можу без перешкод нормально спуститися до теплиць всюди, пройти де хочу. Бо якщо квашня, оця в мене уклін, ви бачили, і коли багнюка і мокро дуже, то я чіпляюсь за дерева, <laughs> як на лижах, налипають на крокси в мене багнюка. Що вам сказати? Поки іноді думаю, чи треба мені йти до теплиці, чи може й не піду, бо така погода. А зараз сухо, приємно, сонячно. Теплиці досить непогано прогрілися, і рослини вже дуже добре це відчувають. Ніби вони просто чекають цього моменту, коли нарешті вилізе сонце, коли день буде довший, починає потрошку вже день збільшуватися, світовий день, і одразу прям на очах, прям миттєво, бачите, манюнькі прирости, десь більше, десь менше, але все одно рослини відчувають, рослини прокидаються. І дуже-дуже приємно на це дивитися. Ну, знаєте, як нове життя, новий рік почався, вже природа відновлюється. Взагалі, я дуже-дуже люблю весну. Самий-самий початок весни я люблю, коли оці перші-перші листочки з'являються. Потім вже мені <laughs> якось не так цікаво. А от оцей перший, самий такий найперший період, коли тільки-тільки пробуджуються рослини, мені це більш цікаво, більш подобається. Взагалі вже розумієш, які рослини як пережили цю зиму. Ну, це стосується рослин, які на вулиці знаходяться, звісно, в відкритому ґрунті. Так, ну що сьогодні я вам хочу показати? Хочу вам показати мандарин Міагава.
Я спочатку думала, вважаючи те, що він відноситься до сацуми, до групи Сацума Уншиу, спочатку думала показати разом із іншими сортами Уншиу, але мені все ж таки здається, що Міагава, вона якась така у цієї групі, вона більш особлива, бо вона не рихла, вона має гладеньку скоринку, вона більш таке яскраве в неї забарвлення, вона, мені якось вона не то, що більш подобається, вона мені більш солодка. Тому я, ну і до чого що хочу сказати, що мені просто треба нарвати в хату мандаринів. <laughs> Тому я вирішила вам показати. Міагава вже дуже давно відомий сорт японський. Він був так як представлений до широких мас, скажімо так, десь приблизно 100 років вже тому. Тому він дуже давній. Це в мене Міагава звичайна, не 2 нулі. Ну, відмінність, я не знаю, яка, в мене 2 нулі Міагави немає, але так як я знаю, що вона просто раніше дозріває. А так, як я бачила відоси, що розміщували, показували, то я дивлюся, що вона майже нічим, крім цього, не відрізняється від моєї Міагави. У цьому році моя Міагава пізніше дозріває, дозріла, точніше, тому що якось вона процвіла. Чорті як. Навіть я спочатку і не помітила. Хто стежить за моїм відео, той бачив, що я показувала цю свою рослину. Я її купила облізлою доходягою напівсухою. Ой, лавр тут шелестить. Трохи поверну, бачите, отака вона росте в мене однобока. Всі спроби так зробити, щоб деревце пустило якісь пагони з цієї ще сторони, щоб було розгалуження, нічого не відбулося, вона не захотіла. І тому такий, знаєте, собі вийшов кривенький штамб. Ну, штамб тут, в принципі, такий собі непоганий досить, але вважаючи то, що вона не хотіла і вже цього не відбудеться, вона тут не хотіла нічого відбивати гілок, то ну, такий буде Трохи у бік нахилений, ну зовсім трохи. Ось бачите, залишилося, ну, плодів було більше, мабуть, Мар'яна дотягнутися змогла тут. Мені здається, я не так не дуже їх рахувала, але мені щось здається, що тут нижче щось було. Ну, в принципі, і так непогано для такої рослини. Цей мандарин відновлювався майже 3 роки в мене. Поки вже я побачила нормальне плодоношення. Зараз ми розріжемо, зніму декілька плодів, розріжемо і покажу вам. Я думаю, що він буде класний. Ще перед тим, як зрізати, я залізла на табуретку тут, щоб трохи порівнятися з рослиною. Щоб побачили плоди, як вона виглядає. Рослина десь приблизно метрова за розміром. До речі, Міагава – це не рослий такий мандарин, не дуже рослий. Тому, в принципі, його можна запросто вирощувати у контейнерах. Бо є такі мандарини, що треба все-таки з часом їх висаджувати у ґрунт. Дуже коренева така, сильно потужна, і рослина росте дуже сильно і дуже швидко. Міагава до цієї категорії не відноситься. Вона компактна, не росте вона так, як розкаряка, а дуже таке собі деревце приємне виходить з неї. Ось зараз я зріжу, тепер вже, як я вам показала ближче, зараз зріжу, покажу вам, як в розрізі. Ну, спочатку я зважу. Ось бачите, зрізала я 3 штучки. Отака мандаринка, вона має гладеньку, досить гладеньку скоринку, яскравого такого помаранчевого кольору. Зараз, о, мабуть, треба батарейку вже замінити. Ну, от бачите, 101 грам. 100 грам. Середня вага 100 грам. Ось такі вони красиві. Розріжу зараз, покажу вам в розрізі. Ну, ось дивимося, що в мене вийшло. А вийшло в мене те, що у цьому році на кожен плід вийшла одна-дві кісточки.
До цього, до речі, цього не відбувалося. Дуже дивно. Ну, спробуємо смак. Смак залишився таким, як я люблю, неперевершеним для мене. Дуже солодкий, дуже збалансований. Кислинка, якщо вона і є, то тут така гармонія, таке поєднання, що взагалі я її не відчуваю. Скоринка, бачите, вона досить тонка і досить ніби щільна, але вона дуже добре відокремлюється від м'якоті. Перегородки не відчуваються. М'якоть дуже класна, серединка, ну, соковита, соковитий-соковитий. Бачите, скільки налилося вже. Дуже соковитий, дуже солодкий, дуже смачний. Одна кісточка, але це дуже, мені здається, не критично. Також прям. Ось. Отакі плоди, бачите, трошки-трошки зовсім плескаті. Отакі вони гладенькі, красиві. М'якоть не рихла. Дуже красивого кольору, такого справжнього, помаранчевого. Сяє так от, прям переливається. Дуже мені подобається. Ви знаєте, я <laughs> ще хотіла вам розрізати і показати ще останній дрібнуватий плід, який відвалився від мандареду. До речі, така новина. Не всі рослини заслуговують такої честі в мене бути пересадженими у ґрунт теплиці. Мандаред позавчора я пересадила у ґрунт. Бачите, рослина мого росту, навіть вище, десь приблизно 1,75 м, щось таке вона. І на відміну, до речі, на відміну від міагави, вона дуже-дуже розгалужена, досить широка і досить росла, досить потужна.
Ось, хочу вам розрізати останній плід. Чому така увага в мене в цьому році до мандареду? Бо я вам розказувала, я дуже його чекала, я дуже його хотіла. І взагалі у своїй колекції хотіла побачити плодоношення, я його дочекалася і я зовсім не розочарована. Зараз розріжу. Просто так, щоб було. Звісно, їх порівнювати не можна. Це дуже-дуже різні сорти. Але якщо Міагава – це солодкий, соковитий, дуже-дуже смачний мандарин, то Мандаред, він непростий. І за кольором, і за смаком. Бачите, так вийшло, хотіла про Міагаву, а все ж таки впхнула свій Мандаред. Бо так вражена. Знаєте, для когось, може, це буде така, знаєте, не то щоб новина, ну така звичайна, звичайна ситуація. Ну, заплодоносив Мандаред, ну і що? Але, ви знаєте, буває така ідея фікс. От якийсь, колись, коли я захотіла декапон, я його собі придбала і вирощую вже багато років досить. І ось так як декапон, на цьому ж рівні в мене був Мандаред. От я його купила, першу рослину. Вона в мене цвіла, от, до речі, ось вона тут стоїть. Вона якось не дуже потужно росте, і вона весь час квітне, і весь час вона скидає. Така невелика зовсім рослина. А потім я купила Мандаред ще один. Думаю, блін, я не дочекаюсь, що він цвіте і скидає. Я купила ще ось такий Мандаред. З такою етикеткою. Ну, етикетка яка... А, ще збереглася, до речі, ось така етикетка. Ось ще купила ось такий. І думаю, ну, хтось з них, <laughs> може, і зацвіте так продуктивно, щоб воно вже зав'язало мені щось. І ви знаєте, до речі, оцей росте дуже потужно. Він майже, я б сказала, не вдвічі, а втричі або в 4 рази він перегнав оцей перший мій Мандаред.
І подарував мені у цьому році класне плодоношення. І слухайте, знімала я про Міагаву все ж таки, а <laughs> закінчила мандаредом. Але ж я ж кажу, це зовсім різні смаки, це зовсім різні цитруси. Мандаред то мандаред. Ну, зняла, показала, похвасталася, то добре. А міагаву у колекції треба мати обов'язково. Рослина компактна, рослина не займає так багато місця і досить, бачите, яка вона на відміну, і досить вона врожайна. Вибирати, звісно, вам, але багато є з групи Уншио різних мандаринів. До речі, я буду знімати, у мене тут ще парочка дозріє більш-менш, і я вам покажу одразу, може, три сорти Уншиу, Сацума Уншиу з цієї групи. Ось чомусь я ж кажу, що я міагаву до цього не тулила, бо вона мені все ж здається, що вона якась з цієї групи особлива. Ось. І, в принципі, покажу вам. Там вже можна буде вибирати. Хоча, звісно, я вже вам не покажу сацума там окіцу. Хоча ні, в мене окіцу ще один плід висить. Якщо його там хто не зірвав, то я його теж можу додати. Ну, це буде вже трошки-трошки пізніше. Поки що мені треба було в хату нарізати собі цитрусових. Ось я до цього це відео і притулила, щоб показати вам. Міагава дуже гідний сорт, дуже гідний цитрус, класний, з класними, класичними, дуже-дуже приємними смаковими якостями, які подобаються всім, без виключення. Ну, я ж кажу, що я кислі цитруси не люблю. Тут кислинка трошки-трошки відчувається, але вона так тут гармонійно поєднується з цукрами, що на смак виходить просто, просто завально. Немає в мене Міагави 2.0, тому не можу нічого сказати. Я думаю, що вона ще краще буде.
Але поки що мені вистачає і цього мандарину. Ну, от кісточка з'явилася, бачите? Рослина стояла на вулиці. Вважається сорт безнасінневим, але одна, тут одна, бачите, і тут одна. Ну, що поробиш? Нічого страшного. А на мандарині кісточок немає. <laughs> Ну, добре. Сподіваюсь, до зустрічі, до наступного відео, де я покажу вам, сподіваюся, декілька сортів одразу. До зустрічі. Пока!